Закриття цього комітету може стати насправді дуже тривожним сигналом для наших партнерів стосовно напрямку розвитку України. Ну, тому що навіть попри те, що в нас існує там військова цензура, ми всі розуміємо, що ми там не можемо повідомляти про плани військових операцій, ми не повідомляємо там про речі, які можуть загрожувати національній безпеці. При цьому політична цензура є недопустимою, і при цьому свобода слова має зберігатися в нашій країні. Ми відділяємо речі, що стосуються нацбезпеки. І тому захист свободи слова, захист прав журналістів є дуже важливим. Також тому, що в нас є два великих виклики, два блоки. Перший виклик – це російська агресія. Цей комітет безпосередньо займався питаннями там російських злочинів, скоєних проти українських журналістів. Другий блок. Ми не ідеальна країна. Ну, ми не ідеальні, нам є до чого прагнути.
Та ідеальних країн, пані Оксано, і немає, погодьтеся.
Тому у нас є... Так, тому у нас є питання стосовно порушень свободи слова, які здійснюються українцями. Наприклад, у нас є питання щодо доступу до інформації, тому що в багатьох регіонах під приводом війни деякі там місцеві ради закривають свої сесії, закривають якісь бюджети. Якщо журналіст хоче туди кудись потрапити чи написати, як відбудували там ці будинки, чи як побудували цю там дорогу, журналісту кажуть: от, ти напишеш, туди знову прилетить, через те, що журналісти там пишуть, прилітає. Ну, sorry, <laughs> якщо десь там живе хоча б сотня людей з мобілками, я вже не кажу про міста-мільйонники, ну це не журналісти винуваті, що кудись щось прилітає, навпаки, журналісти здійснюють громадський контроль над тим, щоб дійсно щось було відбудовано.